Сьогодні приготуємо курячі бедра в апельсиново-медовому соусі. Курячі бедра промили та просушили. Для маринаду беремо столову ложку меду, часник, мелену паприку, куркуму, італійські трави. Додаємо приблизно дві столові ложки соєвого соусу. Додаємо сік з одного апельсина, чайну ложечку французької гірчиці, трішки посолимо, все гарно перемішаємо, виливаємо в курячі бедра і гарненько так перемішуємо, жмакаємо. Поки підготуємо духовку та форму для запікання, хай бедра маринуються. Бедра переклали в деко, залили оставшимся маринадом і ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів години на півтори. Періодично витягуємо з духовки і трошки поливаємо такою цією підливкою. Ось така красота у нас получилася. Запрошуємо всіх до столу.